Вітаю, НТА-новини підсумовують події п'ятниці 21 грудня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Національна приналежність. Опозиція вимагає відновити у паспорті графу «національність». Кінець світу відміняється. Апокаліпсис, який на сьогодні прогнозували псевдонауковці та астрологи, не відбувся. Світова паніка в Україні не прижилася. Закінчення локауту львівські «Леви» отримали дозвіл на продовження участі в національному турнірі. Команда сплатила частину заборгованості перед професійною хокейною лігою. Національна приналежність. Депутат Верховної Ради від Львівщини Олег Канівець пропонує відновити у паспорті громадянина України та в свідоцтві про народження графу «національність». Зі слів обранця, потрібно надати право нашим громадянам самим визначати свою етнічну приналежність. Схожу законодавчу ініціативу зараз готує Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Тим часом політологи застерігають, мовляв, цей законопроект може стати новим майданчиком для політичного герцю між парламентськими опонентами на кшталт мовного закону.
Законопроект авторства нардепа Олега Канівця, який покликаний відновити у свідоцтві про народження графу «національність», уже зареєстрований в парламенті. Зараз обранець готує нову ініціативу – внести цю графу й у паспорт громадянина.
Цією ініціативою я хочу повернути дискусію в Україні про те, що у нас є не багатонаціональна країна, а є мононаціональна країна, в якій проживає більше двох третин українців. Як можна припинити цю дискусію, давши добровільне право громадянам визначати, чи вони хочуть, щоб в їхніх документах, актах громадського стану встановлювалася національність?
Обранець переконаний, знайде підтримку і в провладному таборі. Так вже схвально відгукнулися на його ідею комуністи. Мовляв, графа про національність існувала в Радянському Союзі, а зараз її ввели і в Росії. Паралельно з Канівцем над подібним законопроектом працюють колеги з опозиційного табору «Свободівці». Свої законотворчі зусилля вони готові об'єднати з роботою «Батьківщинівця» та оформити в один спільний законопроект.
Я справді хочу наголосити на тому, щоб графа національність була в свідоцтві про народження. Вона була до часів Кабміну Кінаха. І саме під час того, як Кінах очолював Кабінет міністрів, із офіційних документів ця графа щезла. Тому ми абсолютно це будемо підтримувати. Ми готуємо свій законопроєкт, але я думаю, ми знайдемо спільні точки дотику і напрацюємо єдиний документ.
А от політологи користі від такої ініціативи бачать мало. Мовляв, майже у всій Європі громадянство тотожне з національністю. Вони кажуть, у нашій державі більше уваги потрібно приділяти відродженню мови та культури, а не графі про національність.
В Україні зараз є близько 80% громадян України вважають себе українцями і близько 20% представниками різних меншин. Якщо ми вкажемо це в паспортах, ну навряд чи це що-небудь змінить. Інша справа, що в нас українською мовою розмовляє тільки 53%. От тут, мені здається, було б доречно зосередити свої зусилля.
Разом з тим, каже Ігор Танчин, роздмухування скандалу навколо цього питання, окрім дивідендів для опозиції, вигідно і провладним силам. На цій темі легко спекулювати через те, що вона відвертає увагу людей від економічних та соціальних проблем, що зараз загострюються. Відтак, прогнозує політолог, законопроект про національність може мати, якщо не аналогічний, то принаймні схожий резонанс з скандалом довкола прийняття мовного закону.
Рятувався від морозу, а довелося втікати від вогню. Сьогодні вранці львівські МНСники врятували безхатченка з палаючого підвалу будинку, що на вулиці Дорошенка, 19. Вберегтися від обморожень на вулиці безпритульний вирішив у під'їзді чужої оселі. Там рятувався алкоголем та цигарками. Саме це і стало причиною пожежі.
Про сильне задимлення у підвалі свого будинку рятувальників повідомили сусіди о 6 ранку. На щастя, у вогкому приміщенні вогонь не встиг сильно розгорітись. І поки одні надзвичайники гасили тлілий мотлох, інші намагались привести до тями винуватця біди. Ним виявився 60-річний безпритульний, який у стані алкогольного сп'яніння навіть не розумів масштабу трагедії, яка могла б статися. Оглянути безпритульного погорільця приїхали і медики. Однак він від госпіталізації відмовився, пообіцявши, що на час зими влаштується у нічліжку.
З 1 січня шукати роботу стане легше. Це обіцяють в обласному центрі зайнятості. Каталізатором змін виступить новий закон про зайнятість. Чиновники кажуть, він має вагомі преференції для найпроблемніших категорій безробітних – молоді і людей старшого віку. Відчують переваги і безпосередні працедавці. Зокрема, останніх держава заохочуватиме виплатою єдиного соціального внеску у разі прийняття на роботу випускників. А ті, кому вже за 45, матимуть змогу навчитися іншої професії за кошт держави. Плюси і мінуси нового закону вивчала Марія Шепель.
Одним пострілом двох зайців чиновники запевняють, що новий закон, зокрема, популяризуватиме роботу на селі серед молоді. Так, підписавши угоду на 3 роки, молодий спеціаліст отримує відразу 10 мінімальних зарплат та житло, яке може стати його власністю, якщо він відпрацює в селі 10 років. Полегшено зможуть зітхнути і випускники вузів, головна причина безробіття яких сьогодні – відсутність досвіду. Проте законотворці обіцяють, що з 1 січня це вже не буде проблемою.
Новий закон передбачає і Проходження стажування на робочому місці студентом, який ще навчається, має базову вже освіту, молодший спеціаліст чи бакалавр. І на цьому робочому місці до 6 місяців він стажується, роботодавець зобов'язаний йому заповнити трудову книжку, і це йде в його стаж вже.
У разі ж прийняття випускника вузу на роботу щонайменше на 2 роки, держава виплачуватиме працедавцеві єдиний соціальний внесок. Переваги за новим законом матимуть і люди, яким 45 і більше років. Вони зможуть змінити свою професію за кошти держави.
Ці ваучери будуть в розмірі не менше 10 мінімальних заробітних плат. І, тобто це більше 12 тисяч гривень. Людина має право вибрати собі спеціальність ту, яку вона вважає потрібною і на ринку затребуваною. Кабінетом міністрів буде чітко прописаний перелік все-таки галузей, які пріоритетні для держави, для того, щоб перенавчати по цих спеціальностях.
Окрім переваг, у новому законі є й певні недопрацювання, вважає голова об'єднання організацій роботодавців Львівщини Олександр Ривак.
Цей закон не розв'язує проблеми допомоги роботодавцям створювати нові робочі місця. Ми сьогодні прекрасно знаємо, щоб створити робоче місце, це потрібно 100-200 тисяч гривень. Просто своїх коштів, мабуть, обіговів роботодавцю не завжди вистачає. Якщо би були спеціальні фінансові програми, державні програми, де би на пільгових умовах надавали такі кредити.
Зміни та доповнення до нового закону про зайнятість внесуть ще до нового року. Чи матимуть позитивний вплив нові правила та умови, та чи вдасться подолати безробіття в Україні, побачимо у 2013 році.
Шанс на життя. Щороку на Львівщині помирає 25 осіб, які так і не дочекалися пересадки здорового органу. Медики кажуть, новий законопроект, який зараз опрацьовують народні обранці, може суттєво покращити ситуацію. Якщо його приймуть, в країні діятиме презумпція згоди, тобто кожна людина автоматично стає донором органів після своєї смерті, якщо за життя не напише офіційної відмови. Сьогодні ж для трансплантації потрібна згода родичів, які здебільшого на такий крок не погоджуються.
Лише на Львівщині черга тих, хто потребує пересадки органів, складає близько 400 осіб. З них потенційних донорів мають 3%. Медики кажуть, не у всіх хворих є рідні, які можуть допомогти. Відтак ситуація може змінитися лише тоді, коли діятиме презумпція згоди. Сьогодні дозвіл на пересадку органів після смерті мали б давати родичі покійного. Втім, зазвичай вони відмовляють. Після прийняття закону всі українці, якщо не напишуть відмови, стануть потенційними донорами. У разі нещасного випадку при травмах, несумісних з життям, консиліум лікарів має констатувати смерть головного мозку.
Для того, щоб поставити смерть мозку, людина повинна знати. Друге вже апаратура. Так, апаратура, знову ж таки, хто буде купляти? Ясно, що держава мусить забезпечити це, а хто ж, крім держави, це має забезпечити, але це не є такі великі гроші, як здається. Із-за того, очевидно, що треба забезпечити невеликі фінанси на постановку смерті мозку, для того і не дуже це рекламується, і не дуже наголошується на тому, що треба ставити смерть. Один із пунктів, які нам треба, на жаль, поламати.
Щороку в країні роблять трохи більше сотні пересадок нирок і лише одну трансплантацію серця і 12 печінки. Це в десятеро менше від потреби, тому через відсутність служби трансплантації, на жаль, сотні пацієнтів не мають шансів дочекатися пересадки.
Листівки, прикраси, іграшки та новорічні сувеніри, витвори талановитої малечі з львівських творчих будинків та сиротинців можна придбати у крамничці добра. Так називається торговий павільйон номер 79, що працює на Різдвяному ярмарку на проспекті Свободи. Гроші, отримані від продажу продукції, скерують безпосередньо авторам робіт.
Оминути будиночок номер 79 неможливо, адже він інтригує навіть назвою «Крамничка добра». Тут можна допомогти талановитим діткам, купивши їхні вироби – коралі, ялинкові іграшки чи ж сувеніри. Ось таких янголят виготовляють діти у будинку сімейного типу у місті Бібрка, а листівки – малеча львівських удюмків. Купуючи їх продукцію у подарунок, ви не лише приємно подивуєте своїх рідних та близьких, а й зробите пожертву на підтримку талановитої молоді. У соціальну крамничку можна завітати не лише за гарним подарунком, а й на майстер-класи з малювання. Окрім цього, для дітей там проводять масові читання їх улюблених казок.
Ціллю є те, щоб показати, що в місті і в церкві робиться дуже-дуже багато добра. І тими людьми, які, здається, деколи інколи вже все, ну, наприклад, неповносправна особа. Здається, ну що вона вже може? А вона може надзвичайно багато. Достатньо їй довірити.
Крамничка добра на традиційному різдвяному ярмарку з'явилася вперше. Її ініціатори сподіваються, що не востаннє. І це стане доброю традицією для Львова. Марія Шепель, Юрій Глитович, НТА-Новини.
Кінець світу відміняється. Апокаліпсис, який на сьогодні прогнозували псевдонауковці та астрологи, не відбувся. Світова паніка в Україні не прижилася. Наші співвітчизники усе перевели на жарт. Водночас священнослужителі були більш конкретними. Коли завершиться життя на землі, не знає ніхто, запевняють вони. Відтак розмови про апокаліпсис – лише добре спланований бізнес-проект. А ще розвага, здебільшого для молоді і туристів.
На всі 100% до кінця світу готові у цьому приміщенні, одному з залів мережі ресторанів. У трьох залах прямо попри стіни стоять запаси першої необхідності – ящики свічок, сірників, води, продуктів харчування та навіть медичні препарати. За столами спокійно обідають туристи. Для них, як і для багатьох креативних львів'ян, в останні кілька днів це улюблене місце відпочинку.
Ми зробили таке безпечне місце у Львові під землею з прямим виглядом на Москву, якби щось, щоб спостерігати. Власне, і закупилися харчами, тобто, якщо щось, то ми готові. Що в нас є? Вчора ми нарахували 60 тисяч метрів туалетного паперу, консерв близько 600 банок, олії 200 літрів, свічок 30 ящиків, є молоко, і кетчупи, майонези, сири.
На вулицях Львова також спокійно, попри те, що напередодні люди масово скуповували речі першої необхідності, а дехто навіть замовляв бункери, аби перебути апокаліпсис. Сьогодні розмови про ймовірний кінець світу львів'яни переводять на жарти.
Я не знаю, кому це потрібно. Це якісь несенітниці, я вважаю. Ні, в жодному разі. А на що?
Ви скажіть, хай менше п'ють горілки і кінця не буде. Тому що якщо в голові бракує, то завжди є кінець. Я так думаю, тому що розумні люди таке не можуть говорити. 2 мільярди років світ існує, а тут вже кінець десь. А хто придумав?
Я не знаю, дурний чи мудрий придумав, але я вірю в Бога і читаю Біблію.
Про кінець світу пишуть навіть у Біблії, кажуть священнослужителі, втім додають, коли і як це станеться, достеменно не знає ніхто.
Ніхто не знає, ні ангели, ні син, тільки Отець Небесний знає, коли це має статися. Знаєте, я спостерігаючи за таким ажіотажем, який є, я би сказав, знаєте, напевно, що не одна структура на цьому нагріває руки, дивлячись, які речі пропонуються, скільки людей тратять голову і тратять великі кошти, готуючись до сьогоднішнього дня. Знаєте, при всій повазі до такого давнього племені майя, я думаю, що вони не є вищими, важливішими за ангелів.
У самому місті Лева життя у прогнозований день кінця світу вирує, діти народжуються, молодь одружується, усі структури працюють за графіком. Черговий апокаліпсис пережили, наступний прогнозують не скоро. Маємо спокій до 2036 року. Олександра Стасишин, Юрій Руденко, НТА-Новини.
Далі у новинах спорт. Львівським левам дозволили грати в хокей. Галичани погасили частину заборгованості перед професійною хокейною лігою. Відтак їх домашній матч 26 грудня проти Донецького Донбасу переносити не будуть.
Нагадаємо, протистояння левів із столичним «Соколом», що мало б відбутися цього тижня через несплату клубами членських внесків, не відбулося.
Локаут в українському хокеї тривав менше тижня. У понеділок професійна хокейна ліга оголосила про призупинення чемпіонату через заборгованість клубів по сплаті членських внесків. В другій половині тижня учасники національного турніру почали розраховуватися із організаторами змагань. Першим це зробив Донбас, а за ним і Леви. Зважаючи на це, керівництво ПХЛ дало добро на поновлення турніру. Пропущені ігри із «Соколом» Леви найімовірніше проведуть на початку січня 2013 року.
Поки що невідомо, буде відомо після 26 числа, після наглядової ради. Можливо, десь 4-го, 6-го, ну так надіємося.
У 2012 році Леви проведуть ще один матч. 26 грудня у Новояворівську галичани зіграють із Донбасом. Протистояння розпочнеться о 19 годині.
Безмедальний виступ львів'яни не пробилися на п'єдестал пошани другого етапу юніорського кубка світу санного спорту, що відбувся в Німеччині. Найкраще з-поміж них виступили Роман Радченков та Ігор Легедза. Вони посіли шосте місце у заїздах санок двійок. Марта Коза в одиночному розряді була 13-ю. Секрети успіху. Найуспішніший львівський дзюдоїст сучасності Сергій Дребот дебютував у новій професії. Сьогодні він став вчителем та провів олімпійський урок у двох школах міста. Дітям розповідав про тренування, олімпіаду і закордонні вояжі. А ще роздав понад сотню автографів і зробив кілька десят фотосесій. На уроці побував і Гліб Вакулюк.
Спорт навчанню не завада. Із цих слів Сергій Дребот розпочав розмову із школярами. Це він доводив на власному прикладі. Як виявилося, Дребот не лише успішний дзюдоїст, а й спеціаліст стоматології. Вищу освіту він здобув у Львівському медичному університеті.
Я теж вчився в простій школі, я не вчився в спортивній школі, так само, як і ви, ходив на уроки, після уроків йшов на тренування. Закінчив медичний інститут, університет. Тобто воно, якщо є бажання, це не мішає поєднувати спорт з навчанням і можна досягнути і там, і там хороших висот.
Левову частину уроку було відведено на запитання дітей до Сергія Дребота. Школярів найбільше цікавило, в яких країнах побував дзюдоїст, в якому віці почав займатися спортом і чи доводилося йому брати участь у вуличних бійках. Дребот не уникав відповідей навіть на незручні запитання.
Взагалі я не стараюся застосовувати силу, тобто стараюся якось уникати цих сутичок, якихось різнобіжностей, але в школі один раз мене хлопчик так був достав, та що я йому в спортзалі зробив больовий прийом на руку. Тобто він потім ходив і проходили батьки, були неприємності, ну це таке. Але так взагалі не стараюсь не застосовувати. Стараюсь всю енергію викладати на татамі.
Згодом Сергій Дребот показав дітям свої найзначиміші трофеї.
Увінчався ж олімпійський урок автограф та фотосесією з відомим спортсменом. На цьому походи Сергія Дрепота у львівські школи не закінчаться. У першій половині 2013 року дзюдоїст збирається відвідати ще 20 навчальних закладів міста.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Про найцікавіші події тижня наступного вам розповідатиме Тарас Кузяк. Дивіться НТА. До побачення.